І в Городку започаткували нову гарну традицію і створили ще одне визначне місце. У центрі міста, неподалік пам'ятника Михайлу Грушевському, встановили арку для закоханих. Тепер у день весілля молодята матимуть ще одне місце для фотосесії, а щоб шлюб був міцним і на все життя, вони зможуть там ще й повісити замок.
Місце, де закохані чи подружні пари зможуть відновити обітниці вірності та любові. Відтепер таке є і у Городку. І навіть десятирічний Сашко впевнений, що замок на арці збереже міцні стосунки і кохання.
Я посадив тільки що на арку колоду в знак е, люб- любві до своєї е, дівчини. І ключі можу чи викину, чи татові дам.
Таку прекрасну споруду у вигляді серця місту подарував талановитий коваль Руслан Барабашин. Чоловік прагнув зробити наше місто ще краще.
По інших містах їздив, бачив, дуже подобалося, що от в них є такі місця, де закохані можуть зустрічатися не тільки в кафе, а й на лавочках, в парках. У нас ще такого не було, ну, на даний момент вже є.
Керівництво міста радо підтримало ідею городочанина і знайшло місце для встановлення арки закоханих.
Наша задача була забрати цю палатку, яку казали, що роками не могли забрати. І міська рада в перші дні, перші дні з того, як я став міським головою, перше розпорядження було це її демонтувати. І от на цьому місці, щоб не дати можливість другим робити щось подібне, приватного підприємця поступила така ідея, що він хоче зробити, тільки знайти місце. Місце ми разом вибрали, і я думаю, що це буде окрасою цього куточка.
Арку встановили неподалік пам'ятника Михайлу Грушевському. Урочисте її відкриття відбулося чотирнадцятого лютого, саме у День закоханих.
Ідея дуже класна, прикольно зробили, в принципі. От. Буде де молодіжі вішати замочки, будуть вішати і вспоминати там про своє кохання.
І саме Руслан Барабашин із дружиною першими започаткували нову традицію в місті – почепили замок на арку. Продовжили їхні починання друзі та колеги молодого коваля, які теж доклали зусилля до реалізації задуманого.
Мій чоловік приклав руку до її створення, він працює на Руслана Барабашина, так що ми через те сюди прийшли.
Працювали майже десь три неділі. Це як пам'ятка, майже, як можна сказати, архітектура буде для міста Городка.
Це дуже приємно, що дійсно в Городку все-таки хоч щось роблять, хоч щось відновлюють. Це дуже цікаво. Мені приємно, типу, приходити сюди, ми будемо з жінкою приходити і будемо, ну, ми тут <laughs> да.
Насолоджуватися цим всім.
В свою чергу керівники Городка за особистий внесок у розвиток міста нагородили Руслана Барабашина грамотою.
За турботу та небайдужість, яку ви проявили в цей нелегкий для нашої України і скрутний час. Ви започаткували справді добру справу. Тож нехай ця любов до людей передасться кожному закоханому у нашому місті. І сподіваємося, що Арка закоханих стане улюбленим місцем відпочинку городоцької молоді, буде сприяти зародженню і розвитку найсвітліших почуттів людяності, щирості, добра і, звичайно, любові.
Варто зазначити, що на ідею створення арки молодого коваля надихнула його дружина. Разом вони виховують чотирьох синів.
Здоров'я їй багато, що вона з хлопцями бореться, мене підтримує у всіх справах, начинаннях. Ну, здоров'я їй і нервів сталених, і все.
Тож відтепер Арка закоханих буде символізувати сімейність та любов. Ті ж, хто ще не вирішив одружуватися, матимуть романтичне місце, де можна освідчитись у коханні чи запропонувати руку та серце. А від місцевих жителів керівники влади просять лише одного – бережно відноситись до подарунка.